І так, ми з вами зараз ще раз розберемося, що ж значить десятки, що значить одиниці. Хто пам'ятає добре, повторить, хто не пам'ятає, хто не зрозумів, переглянуть це відео. І так, перед вами на екрані лоток для яєць. Зараз я беру одне яйце і кладу ось в цей лоток. Скільки яєць я поклала в лоток? Одне яйце. Тепер я беру ще одне яйце. Так, секундочку, не те скопіювала. І кладу друге яйце в лоток. У мене ще одне яйце з'явилося у лотку. Це значить, що в моєму лотку зараз 2 одиниці яєць. Коли Яна Ігорівна говорить одиниці, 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 що це значить? Що це за одиниці? Ось вони зараз перед вами, 2 одиниці яєць. Ми це вчили, говорили, але вдруг забули, ми нагадуємо раптом. І так, зараз я додам ще одне яйце. Кладу його в лоток, ще одне яйце. Тепер у моєму лотку 3 одиниці яєць, які я можу замінити числом 3. Далі продовжую розмножувати, так би мовити, свої яйця. Так, далі беру ще одне яйце і теж кладу його в лоток. Скільки в мене зараз яєць в лотку? Правильно, 4. І не просто 4, а 4 яйця по одному. Це означає, що в мене 4 одиниці яєць, які я можу записати числом 4 за допомогою цифри 4. Далі я продовжую заповнювати лоток яйцями і п'яте яйце кладу. Тепер у мене вже 5 одиниць яєць. Далі знову таки беру яйце, кладу в лоток. Тепер у мене вже 6 одиниць яєць. Так, ось воно шосте. Записую, це в мене теж одне яйце, 6 одиниць яєць. Далі знову таки беру ще одне, кладу. Тепер у мене вже 7 одиниць яєць по одному. Далі беру знову ще одне яйце. Тепер у мене 8 одиниць яєць по одному. Знову беру ще одне яйце. Кладу в лоток, тепер у мене 9 одиниць яєць, ось воно дев'яте, так? 9 яєць по одному.
І беру ще одне яйце, <clears throat> кладу в лоток, тепер у мене 10 яєць по одному. Ось коли вже мої предмети, в даному випадку це в мене яйця курині, так, досягають числа 10, а у мене зараз 10 по одному, дивіться, 1, 1, 1, 1, 1. Так, і так 10 разів по одному, 10 одиниць. Я їх можу об'єднати, і не тільки можу, а й роблю це в математиці, як один десяток. Один десяток. Що таке один десяток? Як ми можемо його показати в математиці? За допомогою якого числа? За допомогою числа 10. Один десяток – це число 10. А тепер давайте ми з вами уявимо, що таких лотків з яйцями, дивіться, зараз я їх скопіюю, всі візьму, так? Таких лотків у нас буде не один, а цілих два. Ось. Так, так, так і ось так. І тепер, дивіться, хоп, і в мене з'явився ще один лоток з яйцями, в яких також міститься їх 10. Скільки тепер десятків яєць у мене? Таких десятків тепер у мене буде 2. Правильно, це значить, у мене 2 рази по 10. Отже, я витираю цю одиничку і можу показати, що тепер у мене таких десятків 2 десятки. Яке число допоможе записати мені 2 десятки? 20. Я записую його за допомогою числа 20. Що таке 2 десятки? Це один десяток та ще один десяток. Добре. А якщо я до цих двох десятків, наприклад, ще додам 3 тільки яйця по одному. Це буде означати, що зараз у мене міститься 3 одиниці, так, яєць окремо, ось вони 3.
1, 1, 1, всього їх 3. По одному, які я приєдную до цих двох десятків і отримую 23. А тепер зверніть увагу. В числі 23 на першому місці ми бачимо кількість десятків. Ось вони, кількість десятків. А на другому місці в числі ми бачимо кількість одиниць. Ось вона, має кількість одиниць. Всього в мене 3 яйця по одному. Тому що ті яйця, які в мене 10 вкупі, це вже десяток. Вони вже перейшли в категорію десятків. Поки вони існували по одному, то вони були один яйце, одне яйце, два яйця, три яйця, 4, 5. Але як тільки їх стало 10, вони перейшли в категорію десятків. Все, це в мене десяток. Отже, в числі 23, 2 – це десятки, 3 – це одиниці. Перша цифра в двоцифровому числі показує кількість десятків, вона старша, більша. І друга цифра в числі показує кількість одиниць. Тепер давайте ми разом з вами спробуємо визначити кількість одиниць і кількість десятків в наступних числах. Так, це я все зараз повитираю, всі свої написи я поприбираю. І ми з вами разом <clears throat> спробуємо визначити кількість десятків в наступному числі. Число 27. Яка кількість десятків в цьому числі? Так, в числі 2 десятки. Ось ми їх бачимо. У нас досі на малюнку 2 десятки яєць. А також в цьому числі міститься 7 одиниць. Це буде означати, що у нас 7 яєць по одному. Дивіться, я зараз їх зроблю так, щоб їх було 7 по одному. Так, ось у мене їх 7 по одному. 27 – це двоцифрове число, в якому 2 – це десятки, кількість десятків, один десяток і другий десяток. А 7 – це кількість одиниць. Що значить одиниць? Це не значить один. Це значить, що це кількість по одному. Та кількість, яка не досягла десятку, не вистачило трошечки їм до десятку.
Так, давайте визначати наступне число. Наступне число нехай буде у нас 49. Скільки десятків міститься в числі 49? 4 десятки. Це перша цифра в двоцифровому числі. 4 десятки. Це означає, що моїх десятків яєць має бути 4 рази по 10. Зараз я їх і роблю 4 рази по 10. Ось ви бачите, да, в мене є 4 лотки по 10 яєць, 4 десятки яєць. І скільки ж одиниць, тобто яєць по одному? Яєць по одному у мене 9, тому що в числі 49 одиниць у нас 9. Це друга цифра в числі. Так? 9. Чудово. Значить, по одному в мене має бути 9 яєць. У мене їх поки що 7, і я роблю так, щоб у мене їх стало 9. Ось мої 9 яєць по одному. Якщо ж я додам сюди ще одне яйце, то в мене утвориться що, діти? Правильно. В мене утвориться новий десяток. Дивіться, тепер в мене тут буде один ще десяток утворений. Да? Я додала ще одне яйце до 9. Тому ці яйця вже переходять в розряд десятків. Тобто їх можна сміливо класти у лоток. І так, давайте в останній разочок спробуємо повизначати кількість десятків і одиниць в числах. Число 19 містить один десяток. Це не значить, що це 1. Це значить, що в числі 19 10 є. І 9 одиниць. Це значить, що в цьому числі 9 разів по одному. Далі. В числі 75. Скільки десятків? В числі 75 7 десятків. Це значить, що в числі 75 міститься число 70 та ще 5 одиниць. Та ще 5 одиниць. Перша цифра – це десятки, друга – одиниці. Далі, скільки десятків та одиниць в числі 46?
В числі 46 міститься 4 десятки, тобто число 40, та 6 одиниць, тобто 6 разів по одному. Ось, будь ласка, є число 46. За цим принципом ми з вами вчились розкладати числа на розрядні доданки. Якби ми розкладали на розрядні доданки число 19, то показали б, що воно складається з числа 10, це один десяток, та 9 одиниць. Число 75 складається з числа 70, 7 десятків та 5 одиниць. Число 46 складається з 4 десятків, це число 40, та 6 одиниць. Ви бачите скрізь, що друга цифра в числі показує кількість одиниць, а перша цифра в двоцифровому числі показує кількість десятків. Показує кількість десятків. За десятки ми з вами говорили, коли розглядали лотки з яйцями.